Андрій Шевченко готується скинути Чеферіна з посади президента УЄФА. Іспанські медіа вийшли із шокуючим матеріалом. Челсі дуже негарно вчиняє з Мудриком, а також багато трансферних новин. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Футбол України, і ми сьогодні до вас традиційно з підбіркою найбільш важливих та актуальних новин, які стосуються українського футболу. Перед тим як розпочати, маємо лише одне прохання: підпишіться, будь ласка, на цей канал просто зараз. Ми хочемо якомога швидше досягти позначки у сорок тисяч, і я знаю, що ми це зробимо з вашою допомогою. Дякую і поїхали! Розпочинаємо ми сьогодні із нашої молодіжки. Унай Мельгоса назвав список футболістів, які будуть представляти честь нашої країни на майбутньому чемпіонаті Європи. Отож, головний тренер команди Ю дев'ятнадцять визначився з офіційною заявкою на майбутнє Євро. До списку потрапили двадцять три гравці. Це Нещерет, Єрмаков та Крапивцов у воротарській лінії, захисники Вівчаренко, Михавко, Крупський, Смоляков, Салюк, Козік, Роман та Батагов. У півзахисті маємо Бражка, Волошина, Брагару, Рубчинського, Квасницю, Очеретька, Ярмолюка, Яцика, Царенка та Велетня, а також двох нападників В'юнника та Ваната. Нагадаємо, наші хлопці стартують на змаганнях дванадцятого червня матчем проти Данії, далі поєдинки з Фінляндією п'ятнадцятого числа та Нідерландами вісімнадцятого. А вже шостого червня, тобто в п'ятницю, наша команда о двадцять першій тридцять проведе товариський матч проти Іспанії, і це буде заключний етап підготовки до чемпіонату. Ну а далі традиційно для останніх кількох випусків поговоримо про тренерів, адже знову з декількох команд маємо важливі новини. Для початку про ел ен зе, туди офіційно прийшов Віталій Пономарьов. Зауважимо, про термін його контракту офіційно не повідомляється. Також прес-служба черкаського клубу поки нічого не каже про його тренерський штаб. Але попередньо повідомлялося, що уся команда, яка працювала з ним у Львові, продовжить робити це в новій команді. До слова, під нового тренера вже проводять і трансфери. Так, за даними ТаТоТаке, ел ен зе підписав контракт із тридцятитрирічним воротарем Інгульця Олексієм Паламарчуком. Угода розрахована на два роки. Далі до Чорноморця, звідки спеціалісти навпаки йдуть. Мова про Олександра Бабича, який після звільнення з посади головного тренера обійняв у одеському клубі посаду спортивного директора. За даними того ж видання ТаТоТаке, сорокашестирічний спеціаліст хоче продовжити тренерську кар'єру, тож цього літа шукатиме собі нову команду.
Далі маємо трансферний блок, він доволі масивний, у ньому поговоримо про Шахтар, Динамо, Полісся, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, ну і інші клуби. Розпочнемо з Динамо. Київський клуб націлений на підписання одного з кращих легіонерів У П Л. За даними журналіста Ватсона Фернандеса, Карпати найближчим часом активують опцію викупу Бруніньо у Атлетико Мінейро за вісімсот тисяч євро. А зроблять вони це тому, що якраз таки Динамо має серйозний інтерес до цього футболіста. Тож, аби мати можливість влітку перепродати його за значно більшу суму, Карпати готові зараз вкладати серйозні кошти. Також зазначається, що Атлетико Мінейро залишає собі двадцять п'ять відсотків від наступного продажу. Водночас можуть Карпати викупити іще одного футболіста, який минулий сезон відіграв у Львові на правах оренди. Мова про гравця Шахтаря Олега Очеретька. За даними Спорт точка ю а, залишити футболіста у своєму складі – це пріоритетна задача для команди. Раніше і головний тренер Владислав Лупашко висловив бажання зберегти Олега у своєму розпорядженні. Продовжує комплектувати під себе Полісся Руслан Ротань. Мова про перехід нападника Вереса Миколи Гайдучика. Про це говорять вже давно, а нині стала відома сума майбутнього трансферу. За даними Спорт точка ю а, основний нападник рівнян обійдеться Поліссю у триста тисяч євро і офіційно про цей перехід оголосять незабаром. Почистить склад перед стартом У П Л і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, як повідомляє український футбол, клуб покинуть Ігор Курило, який через важку травму пропустив увесь чемпіонат, а також Максим Жичиков та Андрій Чирук. Останній попередній сезон провів, виступаючи переважно за другу команду харків'ян. Може зробити серйозний стрибок у кар'єрі найкращий бомбардир дебютанта У П Л Епіцентра. За даними Тато Таке, нападник Данило Кравчук зацікавив представника польської екстракляси, клуб «Корона» з міста Кельце. Втім, наразі, скільки на цьому трансфері зможе заробити команда Нагорняка, невідомо. Закінчимо цей блок гравцем Шахтаря Кевіном. Вчора ми розповідали про серйозний інтерес до нього з боку структури Red Bull. Нині ж мова піде про конкретні команди та цифри. За даними Globo Esporte, інтерес до двадцятидворічного Кевіна має німецький Лейпциг. Більше того, керівництво команди вже нібито повідомило Шахтарю про бажання здійснити перехід та можливість викласти за гравця тридцять п'ять мільйонів євро. Поклав око на футболіста також Наполі, але такими грошима вони розпоряджатися не можуть. Є сумніви, що пропозиція Лейпцига буде достатньою для донецької команди, адже раніше писали про мінімальну планку у п'ятдесят мільйонів. Саме за такої суми Шахтар готовий розпочинати перемовини, отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет.
Далі мова у нас піде про Михайла Мудрика, але говорити ми будемо не про новини щодо його допінг-тесту, а про його перспективи у Челсі. Напередодні український гравець отримав дуже неприємні для себе новини, адже його нинішня команда Челсі вирішила забрати у нього десятий номер. Отож, знакову для Михайла десятку, під якою він починав попередній сезон, із нової кампанії віддадуть Колу Палмеру, який направду є одним із лідерів команди. Що буде з Михайлом, поки невідомо, чи гратиме він за Челсі, також невідомо. Якщо гратиме, то під яким номером, але уболівальники синіх про це зараз не думають, натомість вони активно порівнюють свою нову десятку із легендарним для Челсі Азаром. Ну а далі поговоримо про важливу і, направду, неочікувану тему. Іспанські медіа напередодні вийшли у світ із великим матеріалом про те, що Андрій Шевченко разом із Мішелем Платіні готує справжній бунт проти чинного президента Олександра Чеферіна. Що взагалі відбувається, про що йде мова, ми розібралися і зараз вам розкажемо. Видання Mundo Deportivo вийшло із матеріалом, у якому стверджує, що Андрій Шевченко та Мішель Платіні готують підґрунтя для вотуму недовіри до Чеферіна. Для цього вони планують заручитися підтримкою колишнього президента Федерації футболу Греції Такіса Балтакоса, і з ним нібито вже контактували, аби отримати поради, як діяти в даній ситуації. Першою перешкодою для якраз таких дій є чинний очільник УЄФА Чеферін. Наразі Платіні та його неочікуваний партнер в цій ідеї Андрій Шевченко проводять, так би мовити, моніторинг настроїв решти членів національних асоціацій. І якщо зрозуміють, що мають зелене світло, то перейдуть до рішучих дій вже у вересні. Також зауважимо, що в березні двадцять сьомого мають відбутися чергові вибори керівника УЄФА. Втім, здається, Шевченко і Платіні не хочуть чекати ще майже два роки. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок ще раз нагадаємо, підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви досі не з нами, а також оцініть це відео вподобайкою, якщо воно, звичайно, вам сподобалося. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.